Це вперше, ну, скажімо, за цю роботу, поки я працюю міським головою, прийнято рішення і вилучають кошти заднім числом. Тобто, фактично, з дев'ятнадцятого листопада було прийнято рішення забирати гроші, які були з першого жовтня. Тобто, фактично, з дев'ятнадцятого листопада ми недоотримаємо до кінця року триста сімдесят мільйонів, тобто їх забрали на допомогу армії. А з першого жовтня до дев'ятнадцятого листопада ще триста п'ятдесят. Тобто сьогодні гроші, які будь-які, які не П Д Ф О, там земельний податок, інші типи податків, якщо вони надходять до бюджету, їх вилучають для того, щоб компенсувати ті триста п'ятдесят мільйонів П Д Ф О, які ми надали. Знову ж таки, Миколаїв сьогодні допомагає всіма грошима військовослужбовцям. Тобто, щоб було миколаївцям, щоб вони розуміли, що всі гроші йдуть на допомогу армії. Ну і наостанок треба сказати, що да, сьогодні у нас двадцять сьоме число, ми записуємо, записуємо цю передачу. Казначейство буде працювати ще один день завтра, і я вже розумію, що деяка кількість платежів нашим підрядникам до кінця року не буде сплачена. Треба згадати, що не всі гроші також будуть повернені до державного бюджету, і ще в січні ми будемо повертати ті надходження, які будуть в січні надходити до нашого бюджету, будемо віддавати державу на допомогу армії. Тому е, наступний рік буде, я і кажу, дуже важким для нас, це буде рік виживання. Е, ну, будемо працювати, і я думаю, що ми будемо продовжувати співпрацювати з органами державної влади, показуючи наші деякі, на які питання нам потрібно буде додаткові субвенції з державного бюджету. На жаль, нам прийдеться і скорочувати і позиції, і звільняти людей, і зменшувати зарплати їм, і, власне, ці такі непопулярні заходи будуть в наступному році.